Привіт усім! І тим часом ніхто не забуває, що треба голосувати у додатку «Дія» за членів журі нацвідбору конкурсу Євробачення. Саме вони і будуть е, вирішувати, хто їде від країни на Євробачення цьогоріч.
Українська мрійниця та співачка Тіна Кароль дуже хотіла потрапити у склад журі на Євробачення дві тисячі двадцять три, але їй не вдалося. Тіна Кароль обурилася результатами голосування за журі нацвідбору. Співачка прокоментувала свій програш.
Так, знімаю туторіал для тих, хто ще не зайшов у Дію і а, не проголосував за журі нацвідбору конкурсу Євробачення.
Зокрема, у таблиці співачка опинилася четвертою, поступившись місцем солістці The Hardkiss Юлії Саніній. Тіна Кароль за результатами голосування у "Дії" набрала п'ятнадцять кома шістдесят вісім відсотків голосів, водночас Юлія Саніна п'ятнадцять кома шістдесят дев'ять відсотків голосів. Артистку обурило те, що її конкуренції округлили голоси до шістнадцяти відсотків, а їй до п'ятнадцяти. Але ми знаємо, що Юлія Саніна та Тіна Кароль перебувають у дружніх стосунках, ба більше, вони навіть виконували спільну пісню разом «Вільна». Знаємо, пам'ятаємо, і Тіна Кароль, мабуть, не очікувала, що її голос буде вирішальним, адже у своїх соцмережах вона показала, що проголосувала за Юлію Саніну.
Я намагаюся зараз це для вас зробити дуже швидко. Пам-парам-пам. Так, заходимо в Дію. Відчиняється, відчиняється, відчиняється. Ось тут у вас є послуги. Потім ви заходите в опитування. Євробачення двадцять двадцять три, обираємо журі нацвідбору. Так, ви вже проголосували, мені говорять. Отут ви можете передивитися, хто саме. А в, в журі має бути. І я ось проголосувала, і ось сьогоднішнє голосування я бачу. Юлія Саніна, привіт. Тепер ти знаєш, <laughs> за кого я голосувала.
Щоб зайняти крісло судді, Тіні Кароль не вистачило всього сто сімнадцять голосів. Її місце посіла Юлія Саніна. Також в трійку суддів увійшли Тарас Тополя і співачка Джамала, переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцятого року. До речі, Тарас Тополя набрав найбільшу кількість голосів – сімнадцять кома сорок один відсотків, Джамала – п'ятнадцять сімдесят один, Юлія Саніна – п'ятнадцять сімдесят відсотків голосів. Артист уже підтвердив свою участь у суддівстві на нацвідбор на Євробачення дві тисячі двадцять три, хоча було багато і негативних коментарів, адже Тополя не має жодного відношення до Євробачення, пишуть користувачі.
Але артист підтвердив, що займе крісло судді. Також музикант порадив українцям готуватися до фіналу національного відбору та активно голосувати за своїх фаворитів. Дякую всім, хто віддав свій голос, ціную, постараюся відповісти очікуванням. Гадаю, ви розумієте, що це була лише репетиція. Готуйте телефони для більш масштабних опитувань, в яких візьмуть участь уже мільйони глядачів. Окрім цього, Тополя показав фото зі своєю донечкою, де вперше засвітив обличчя Марії. Щоправда, дівчинка була в сонцезахисних окулярах, а ось моє найдорожче у світі журі вже давно у правильному кріслі. Безпристрасне, модне і суворе, поділився Тополя.
А, Привіт! Зазвичай я не спамлю тут ніякими проханнями, рекламами і так далі, тому що це щоденник мрійниці, роздуми і все таке. А, дякую всім підписникам, які тут є, але звернусь до вас все ж таки. В додатку «Дії» зараз проходить голосування за членів журі на конкурсі Євробачення. Як ви бачите, процент голосуючих дуже маленький. А він, там можна подивитися, скільки людей проголосувало в цілому, це дуже мало. А потім будуть запитувати, а чому так, а ми не знали, передайте всім своїм. А що це наша загальна справа, і це представлення країни, а, і всі маємо обрати ту вірну людину, яка поїде і буде круто виглядати на фоні усіх. А, переходьте, голосуйте і завжди підтримуйте всі ініціативи, які стосуються нашої держави. Дякую вам.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Напишіть в коментарі, чи згодні ви з цим рішенням, цією трійкою, чи хотіли б ви, аби Тіна Кароль зайняла четверте суддівське крісло. Нагадую, що також можна було голосувати і за Дзідзьо, він набрав дванадцять, від понад дванадцять відсотків, Катерина Павленко понад дев'ять відсотків, Злата Огнєвіч набрала шість відсотків, Валерій Харчишин п'ять цілих сімдесят сім відсотків і Костянтин Томільченко набрав майже два відсотки. До претендентів представляти Україну потрапило дуже багато українських виконавців. Більшість з них я не знаю, будемо знайомитися. Це і Two Stone, Анджеліна, Дейтон, Древо, Елісіс, Демчук, Фін, Фінка, Навка, Хавка, Джері Хейл, Іана Ковалева, Козак Сіромаха, Круть, Люба Бейсон, Мойсей, Оліван, Охла, Ой Саунд Систем, Саша, Серен, Шай, Скайлер, Сова, Тембер Бланш, Террі, Творчі, Вікторія Ніро, Зететікс, Лілу сорок п'ять, Макс Пташник, Мія Рамарі, Роялькіт, Саша Фадієва, Тонка, Циферблат та інші.